Кандидат в президенти України Олег Тягнибок відвідав столицю Слобідського регіону Харків. Саме тут він указав на нову небезпеку для України – нелегальну міграцію. Згідно з угодою про реадмісію з Євросоюзом, вже з 1 січня цього року ми зобов'язані приймати нелегалів з Заходу. Це сотні тисяч людей із неблагополучного Пакистану, В'єтнаму, Китаю. Важко зароблені гроші українців, попереджає Тягнибок, підуть не на армію, медицину чи модернізацію промисловості. Через зраду депутатів Верховної Ради ми будемо просто платити за приблуд.
Україна стала вже четвертою державою в світі за трудовою міграцією, нелегальною трудовою міграцією. Замість того, щоб розвивати конкурентноспроможні галузі української промисловості і інноваційної діяльності,
Харків'яни солідарні з Тягнибоком. Центральний ринок міста Барабашове вже давно окупували іноземці. Це вихідці з Африки та Азії. Гурт в'єтнамських мігрантів – один з найбільших в Європі. Почувають себе причудово. Навіть збудували власне релігійне капище. Тепер влаштовують рейдерські нальоти на підприємства, зокрема територію будівельно-конструкторського бюро «Гідромодуль». Вона якраз між божницею азіатів та розважальним центром «Аквапарк», який також належить в'єтнамській громаді.
Ну, мы, конечно, пока отстояли, ну, пока. А оно ж уже длится это долго и нудно. Так что не знаем, чем оно закончится. Нигде. Пикетировали Добкина, горсовет. Ну, ничего, никто не помогает пока. Так что никаких. Все равно вьетнамцы наезжают.
Чужорідні етнічні мафії забирають в українців роботу, поширюють кримінал та екзотичні хвороби. Тягнибок попереджає, найближча перспектива Харкова – криміналізовані мігрантські квартали під прикриттям продажної міської влади.
українська влада починає сприяти приходу сюди нелегальних мігрантів, які починають легалізуватися і захоплювати українські землі, позбавляти українців роботи і тим самим витісняти українців з Богом даної землі.